125 гривень за класні жіночі шльопанці Esmara в розмірах від 36 по 41, в лоті 15 пар, 1875 гривень за увесь лот з 15 пар різних жіночих шльопанців. Показую вам, які є кольори. Найбільше в лоті буде червоних, love з серденьком, ось такі романтичні. Як бачите, анатомічна устілка тут іде. І по підкладочці дивимось, тут щось схоже на фетр. Дуже приємне буде до ваших ніжок і відносно тепленьке. Чорні ось такі є в одній штучці. Чорна підошва, animal print, зебра, поверху дизайн. Отакого плану марсала колір. Тут у нас виходить чорного кольору, іде з дизайном, з написом. Таких буде дві пари. І також одна пара буде жовтенька, summer плюс сонечко, нагадування про теплі дні. Колір дуже яскравий та класний. Найбільше червоних, нагадую, 125 гривень за одну пару. Для замовлення таких шльопанців жіночих, будь ласка, зв'язуйтеся з нашими менеджерами. Вказую в описі всі контакти. І також нагадую вам, що у нас діє по Україні безкоштовна доставка. Ви можете всі умови дізнатися у наших менеджерів.